А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Як мертвому припарки. Чому Ерефію не врятують північно-корейські снаряди?
Но посмотрите на наших подонков.
Зараз в армії Російської Федерації спостерігається велика нестача снарядів. За оцінками американських чиновників, через санкції Ерефія була змушена різко уповільнити виробництво ракет та іншого озброєння. Росіяни намагаються обійти експортний контроль США, використовуючи свої розвідувальні служби та Міністерство оборони для організації нелегальних мереж, що займаються контрабандою ключових компонентів через інші країни. Втім, зі снарядами та іншим озброєнням не все так однозначно, як люблять потякати російські пропагандисти. Інакше росіяни не бігали б по всьому світу у пошуках цих боєприпасів. Зараз окупанти вибрали усі свої склади, і зараз вони можуть вистрілювати до 10 тисяч снарядів на добу. Нагадаємо, що в перші місяці агресивного вторгнення вони вистрілювали понад 60 тисяч на добу. І не треба забувати, що не всі снаряди доходять до передової, бо склади розбивають. Тому ніяких перспектив у цьому плані у Путіна немає, бо артилерія – це визначальна зброя в цій війні. І те, що Путін може отримати від корейців якийсь мільйон чи два снарядів, це означає, що його потужності обмежені. Як би там не було, Сполучені Штати та західні союзники уважно стежитимуть за результатами зустрічі Путіна та Кіма і накладуть на них пекельні санкції у разі погодження постачань зброї.
Кім Чен Ин зустрівся з Путіним під час свого візиту до Росії. Лідер Північної Кореї заявив, що хоче розвивати відносини з країною-агресоркою та підтримує всі рішення Путіна. Та сказав, цитую, «Російська армія і народ неодмінно здобудуть велику перемогу в священній боротьбі за покарання великого зла». Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявив, що ця зустріч двох диктаторів свідчить про те, що російська армія має значні проблеми з озброєнням. Ну а тим часом в Сполучених Штатах попередили Північну Корею щодо неприпустимості передачі озброєння Росії. У Державному департаменті пообіцяли вжити заходів у разі порушення міжнародного законодавства, зокрема застосовувати санкції.
Which is that any transfer between of arms from North Korea to Russia would violate multiple United Nations Security Council resolutions.
Ми дуже чітко висловили нашу позицію, яка полягає у тому, що будь-яка передача зброї з Північної Кореї до Росії порушить чисельні резолюції Ради безпеки ООН.
It would be a sign of the desperate state in which the Russian government finds itself a year and a half into this war that it's been prosecuting unsuccessfully against Ukraine.
Це було б ознакою відчайдушного стану, в якому опинився російський уряд за півтора роки цієї війни, яку він безуспішно веде проти України. І ми будемо стежити за тим, що відбувається і не відбувається, і без вагань вживатимемо заходів, щоб притягнути тих до відповідальності, якщо це необхідно.
And we will monitor what happens and will not hesitate to take action to hold those accountable if necessary.
Ну і зараз з нами на зв'язку Олег Катков, військовий експерт, головний редактор видання Defense Express з нами. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий вечір.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Ось північнокорейський лідер вже вояжує територію Російської Федерації. Він там побував на космодромі Восточний в Амурській області. Має зустрітися з міністром оборони Сергієм Шойгу, проводить перемовини з диктатором Росії Путіним. Яку зброю може отримати Росія від Північної Кореї?
Якщо так брати саме те, що є у КНДР, та те, що вона може передати, те, що хоче РФ насправді, здається, то мова йде про те, що Збройні сили Північної Кореї – це, по-перше, артилерійські збройні сили. Якщо брати статистику від Military Balance, то мова йде про те, що ці збройні сили мають на озброєнні приблизно 21,5 тисячі артилерійських систем, це починаючи від 120 мм мінометів, але не нижче, 122 мм артсистеми, 152, ну і специфічні 170, які навряд чи будуть потрібні РФ. Можливо, таку позначку 21,5 тисяч плюс ще 5-6 тисяч реактивних систем залпового вогню, з яких абсолютно більшість це градівський калібр. Можливо вважати завищеною, але краще, принаймні, повніше, ніж Military Balance, нічого немає. І ця кількість говорить про те, що до них є відповідна кількість боєприпасів у калібрах, які повністю співпадають з тим, що використовується в Російській Федерації. За рахунок цього, враховуючи те, що РФ активно намагається продовжувати артилерійські наступи, і від дії артилерії залежить багато чого на полі бою, отримання з КНДР саме боєприпасів, запчастин для артсистем, готові артсистеми, вбачається доволі таким прагматичним сценарієм. І треба розуміти, що КНДР вже заскочили свого часу на передачі боєприпасів до РФ, до ЧВК «Вагнер» так званих, і теперішня зустріч, до якої передувала ще й візит Шойгу до Пхеньяну, декількадобовий, скоріш за все, експансійний, говорить про те, що навіть як у Москві, так і у Пхеньяні розуміють, що той об'єм, який планується до передачі, який, можливо, розраховує Російська Федерація та готовий дати КНДР, неможливо сховати. І потрібна така вже публічність умовна. Але це один зі сценаріїв можливих, тому що, можливо, існує ще один, на мій погляд, вкрай і більш загрозливіший. Він полягає в тому, що можливо звернутися до історичного досвіду до 80-х років Ірано-Іракську війну, коли КНДР взяла на себе функцію такого хабу і передавала радянське та китайське озброєння до Ірану.
Причому Китай той самий, він говорив, що він підтримує абсолютний нейтралітет, не підтримує жодну зі сторін конфлікту, лише за мирне вирішення і все те інше. А ось те, куди от ця зброя поставлена до КНДР після цього йде, його не хвилює. І у цій ситуації, можливо, така і публічність знов-таки пов'язана з тим, що КНДР має стати таким хабом, а коли ми даємо фактор Китаю, то все стає значно, значно складніше.
А от коли міністр оборони Шойгу Росії завітав до КНДР, йому там показали екземпляр дрону, який виробляється КНДР, і ракети малої і середньої дальності. А от в цьому випадку наскільки спроможна КНДР виробляти ось такого виду озброєння?
Доволі просто справа в тому, що він був присутній безпосередньо на параді на 75-річчя з укладення перемир'я у Корейській війні, і йому там показали все. А я об'єктивно не думаю, що КРФ може бути зацікавлена у північнокорейських ракетах малої або середньої дальності. Тим паче справа в тому, що з високою долею ймовірності ми говоримо про те, що там використовуються російські технології, і навряд чи об'єктивно мова йде про те, що навіть КНДР готова якось цим ділитися. Вона навпаки, мені здається, хоче отримати, тому що ми говоримо про що може КНДР дати, але треба розуміти, що КНДР може отримати. І в цьому сценарії КНДР, скоріше за все, буде зацікавлений в отриманні ракетних технологій, самих ракет, ядерних бойових частин, ядерних технологій. Тобто це буде бартер. Ну і, звісно, не треба виключати те, що і розрахуватися Кремль може цілком там зерном, умовно, чи нафтою.